Зайчик, добрий вечір. На, добрий вечір.
Добрий вечір.
У нас буде утром кава, ввечері компотик. Так, наші любі, ну що? І прическу зробили. Ну, сьогодні, дякувати Богу, хороша неділя, кожен день хороший. Хочу вам сказати, що завтра понеділок ми не працюємо, вихідний. Так, хто що сьогодні готовий їсти? Ну да, всі вихідні. Костіка.
Костіка очі.
Да, всі, ні, не працюємо, а зачем? Костік, що ти будеш сьогодні готувати вечір? Що Танюшка там готове?
Не знаю, прийду, побачу, що вона готова.
Ти що?
Костік уже буде їсти готовий.
Ти що будеш варити? А я вам розказую, я ще утром казала, уха і картошка. Тюльку не купила, бо поки спомнила, дівчатки продали. Візьму кусочок рибулечки, і завтра губулечки будуть такі, як у світулечки. По-настоящему. Літр, це відкрию трохи банку помидор, пів кіло риби, миска картошки, Кость, як ти думаєш, похудаю я колись? Я передумала худати, я не буду худати.
Ого.
Боже, у мене аж, що від чаю трішки йде. Так що, любі наші, ми вас обіймаємо, цілуємо. Ви кажіть до свидання, а я ще не кажу, бо я ще буду вдома, кажу, добрий вечір.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
До вівторка.
Так.
Так, добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Я вже вдома. Ну, ви чуєте, стірка вже стирається. Ну, я ж коли приходжу з роботи, я тако сразу, знаєте, на терасі прямо роздіваюся і заходжу в хату. Ну, не в тому, що мама родила, а пошти. Тому що я коли заходжу у двір, мене обліплюють собачки з усіх сторін. Да, ви ж розумієте. Так що, мої рідненькі, стірка стирається. У мене сьогодні я ж хазяєчка. У мене сьогодні буде уха і картошечка. Картошку хочу стушити, трошки з м'яском, тако, знаєте, стушити, ну, без томатика зроблю сьогодні, без томатика. Я обично люблю або з томатом, або, кстати, а як ви любите тушити картошку, з томатом чи без томата? У мене як коли. Буває таке, що хоче з томатиком, але коли з томатом, я роблю багато-багато юшки, тако, знаєте. Так що, мої ріднулечки, красотулечки, Світулька у вас хазяєчка. Ви ж у мене мої хазяєчки, ви вчора були вдома. Ви знаєте, вже нічого не хочеться, хочеться просто жидкого щось. Я думала, або борщ зварити, або уху. Але ж у мене оті брюшки, вони аж просяться. Вони аж просяться на уху. Дівчатки, 150 гривень кілограм. Ну, їх, звісно, в продажі вже нема. Рибулечка должна бути десь вівторок, середа, і потім будуть брюшки. Дівчатки, вони дійсно обалденно класні. 150 гривень кілограм, на кілограм виходить цілий-цілий кульок. По-перше, вкусно, свіжо. І зараз я з картошечку стушу, рибулечку взяла, соління купила. У нас на привозі, ви знаєте, що я беру, дівчатки, соління. І тако буде. А утром губки мої такі будуть, ну, красиві, уточки, уточки. Ну, я люблю, коли здорові губочки, тому що, ну, ви розумієте, я хочу вам сказати, знаєте що? Пишна жінка – це прекрасна жінка.
Це ви знаєте, пишна жінка — це красива жінка, худа жінка, обалденна жінка. А взагалі, кожна українка жінка, вона богі. Так, мої красотульки, ну що, процес идет, процес идет, Світулька все робить, хазяєчка. Ні, ну а що не хазяйка, слухайте, хвали себе, губенько, а хто мене похвалить? Ви мене і похвалите. Хто похвалить, хто скаже, как ми від тебя устали. І що я можу зробити? А що я можу зробити? Якщо ви від мене устали, то й удаліть мене, та й не дивіться на мене. Що ти собі прицепила? Платок зав'язала. Я коли готовлю їсти, завжди голову закриваю, щоб оцей волос не попав би мені в ту уху чи в ту картошку, бо буду їсти уху, виходить, з прекрасним чорним волосом. Поэтому закриваю головочку свою. Да. Дома ідеальна чистота, готовочка готовиться. Одну стірку вже вивішала, зараз кинула кроссовки, я всегда стираю їх, а потім кину полотенечко. Да, сьогодні неділя, звісно, це нельзя робити, дівулечки, ну, я ж вчора була на святих іменинах, була на іменинах, та й нічого не робила. А сьогодні трошки роблю, трошки роблю, но. Ой, боженька мене простить сьогодні. Один раз можна. Я ж так, мої дівулечки, картошечка тушиться, ухичка вариться. Ви знаєте, я люблю на кухні готувати. Ну, це не тільки я, я не кажу, що я там ідеальна прям хазяйка, ні. Ну, я люблю, щоб було чисто. Но я на кухні готовлю, знаєте, я спочатку все понарізаю, все поперемиваю, ставлю варю, щоб була ідеальна чистота. Дома чисто. Ще мені осталось, знаєте, що зробити? Помити пол. Але я що зробила? Я взяла відро, наляла моюще для пола, пронто. Поставила швабру туди. Цю лапшу я люблю. Потім вона хай настоїться, напитається, потім чітко викрутю її. Ну, я пол протираю два рази. Я люблю, щоб воно пахло, пахло, пахло. Допустим, раз там у 10 днів я обов'язково витираю пол хлорочкою. Я теж це люблю. Так що, мої красуні, сьогодні неділя, звісно, ви знаєте, що в неділю нічого я обично роблю, я ж вас послухала, але вчора була на день рождения. Так що отака ваша світулька, красотулька, головочку зав'язала, ну, кучеряшки ж у мене тут вони є, але вони там озаді. Так що отчет вам дала, все розказала. Ні, ну я ще з вами не прощаюсь, потім піду прийму душ, одіну вже якусь ночну рубашку, халатик і скажу вам спокійної ночки, тихої ночки. Ну, а поки йду, тому що там та уха зараз, мабуть, вилізе. Так, мої красотулечки, картошечка моя вже кипить. Я сьогодні додала дуже багато морковочки, дуже-дуже-дуже. М'яско, все обжарила. І потихеньку вона в мене тушиться. Так що, дівчатки мої, така сьогодні в мене картошечка. Слухайте, щось картошечка трошки розлазиться. Може, мішаю часто, да, дівчатки? Може і це бути. Но вона так пахне, я вам навіть не можу передати. Вона у мене буде бурліти трошки тако. Зараз накрию і все. Так, дівулечки, а ще в мене є кутя Наталі Василівни. Боже, як я її люблю. Ну, що для мене ця тарілочка? Це, знаєте, капля в морі, капля в морі, а на морі кораблі. Ну, то така, ну, Василівна принесла Літрову баночку, як ви думаєте, дівчатки? Зараз тако сяду, включу Проню Прокоповну. Ой, Василівна, дай Бог тобі здоров'я. Спасибо, що ти в мене є, моя рідненька. Дивіться, яка тут кутя. Ой, і мак, і ізюм. Я думаю, що хочеш. Дівчатки, ну я цю тарілочку, ну тут літрова баночка, подумаєш. Під фільм навіть не пойму, що я її з'їла. Слухайте, тут є в неї що хоче. А ну дивіться, а ну вгадайте, що це красненьке, що це таке? Я й сама не знаю, ну воно зато вкусно. Так, мої рідненькі, от потихесенько мліє моя уха. Дивіться, яка вона прямо така. А яка вона вкусна, як вона пахне, я вам навіть не можу передати. Ви знаєте, що я зеленушку не дуже люблю, але трошки взяла. Дивіться, яка вона, боже, вона так пахне, я вам навіть не можу передати, як вона пахне. Така картошечка, лучок, морковочка і більше нічого. І так вона в мене буде потихесенько мліти, мліти. Дуже вкусно. Я моркву так грубо роблю, я люблю так. Так що, мої хорошенькі, отака ось Світулька сьогодні ухичка. Всім смачного. Морковочка, дивіться, яка, га? Так що, мої любі, отака Світулька хазяєчка сьогодні. Так що, мої ріднульки, уха доварюється, картошечка дотушується на медленно-медленному углі. Я ще, знаєте, що зроблю? Включу Проню Прокоповну, піду в душ. Передінуся, візьму оту літрову банку, я пересипала в тарілочку, сяду і буду медленно, медленно. Не хочу ні уху, не хочу ні картошку, хочу кутю. От я зараз ту літрову баночку пригорну, зап'ю півлітрою водички, додивлюсь Проню Прокоповну, повернусь на бочок і ляжу спатулечки. Так що, мої любі, ви теж, якщо ви не можете заснути, я вам розказую. Є у вас мед, візьміть ложечку меду. Немає меду, візьміть ложечку сахара, запийте півлітрою водичкою, повертайтеся на правий бочок, одіялко під ножку, ручку під подушку, глазки закрили, і Світулька вам співає. Баю, баюшки, баю, спіть, мої рідні, на краю. Так, мої красотульки, добрий вечір, хороший вечір, тихий вечір, ситний вечір. Що ви думаєте, мої красуні? Я преодоліла ту тарілочку куті, літрова баночка. Воно вроді би не багато, вроді би не мало, але еле сидю. Я так наїлась, що я еле сидю. Вон аж попугайчики мої з мене, мабуть, сміються. Я просто зараз Проню Прокоповну на паузу включила. Да, я під цей фільм, ви знаєте, я її медленно, но уверенно. А вона така вкусна, а вона така сладка. Я вам навіть не можу передати. І отак от ложечка за ложечкою, ложечка за ложечкою, еле сидю. Так що, мої красуні, всім тихого, спокійного, мирного вечора. Я вам уже казала, якщо у вас немає сна, це значить, треба хоча б ложечку меду, пів ложечки сахару положити в ротик і запити обалденно вкусною водичкою. Ви мене почули?
Девочка одна написала в коментарі: "Світуля, покажіть свою ночну рубашечку і халатик". Дивіться, я вам сразу говорю, я не знаю, де Василіна взяла, але це мені подарила Наталя Васильівна, а Костік з Танюшкою подарив красний. Значить, дивіться, тут іде така обалденно класна атласна ночнушечка і обалденно класний халатик, атласний. Він такий приємний, такий класний. Девочки, якщо б я знала, де його взяла, я б вам сказала. Ну, я ж не буду питати, скажу: "Наталя Васильівна, скажіть, де ви його взяли, тому що мене питають". Якщо мені десь колись попадеться, я буду йти. Це именно великий розмір, дівчатки. Це взагалі немаловажно. І цвет, цвітастий. О, ну я люблю. Костік з Танюшкою мені купили красний, ну, напевно, вони вместе купили, тому що, ви знаєте, для мене халати, ночні рубашки, піжами, ну це просто, ну от я це люблю, понімаєте, я це люблю. Так що, дівулечки, отака тут прекрасна, ще раз покажу, ночнушечка. Вона така, знаєте, йде до колін, хорошенька така, плюс отакий атласний халатик. І саме головне, дівчатки, вона на мене, що ночнушка, що халатик, вона свободна. Да, так що на нас, пишних, красивих дам, є обалденно класні наборчики. Так що вдруг я десь буду йти в якомусь магазині, якщо я побачу, я обов'язково вам зроблю відеоролик, мені ж не трудно, і скажу, дівулі, куди треба піти купити обалденно класні наборчики. Так що хорошого всім вечора, тихого вечора. Я вам уже все показала. Абсолютно все. Я вас, дивіться. Ну. Так, мої рідненькі, ночну рубашку я вам теж вже показала. Дівчинка пише, де ви її взяла. Дівулі, мені подарила Васильівна цей набор, Костік подарив красний. Ну я ж не буду питати, де ви їх взяли. Васильівна, ви мене, якщо чуєте, напишіть коментарями, де ви, може, взяли, тому що, якщо чесно, якщо я десь побачу великий розмір, я обов'язково вам скажу. Дівчатки, летіть туди, туди. Це дійсно круто. По-перше, на мене ночнушка ще й свободна, вона абсолютно свободна. Вона йде на бретелечках, легенький халатик, приємна до тіла. Це просто вообще супер-супер. Я його оділа перший раз. А Костіка красний набор я взяла до мами на Новий рік. Там він і остався. Я потім його заберу, тому що ні, це дуже вообще приємно. І саме головне, дівулі, ми крупненькі, на нас воно є, ви розумієте? Ми всі думаємо, якщо ми крупні, на нас нема красивого нижнього белья. Дівулі, ви ошибаєтеся, воно є повно. Так що, мої рідні, всім спокійної, тихої, мирної ночки. Я вас обіймаю, цілюваю, спокійної, тихої, мирної ночки вам бажаю. Ваша Світулічка.